Ну, те, що ми всі старішаємо, це, звісно, факт. Але чи задумувались колись, що старішає весь наш світ? І це, знаєте, зовсім не наукова фантастика, а наша реальність. Глобальне населення стає старшим, і відбувається це набагато швидше, ніж можна було б собі уявити. Тож давайте розбиратися, що ж це все означає для нас.
Просто уявіть собі світ у 1950 році. Отже, половина всього людства була молодшою за 23 роки. Це ж був неймовірно просто надзвичайно молодий світ.
А тепер давайте зазирнемо в майбутнє. У 2050 рік. За прогнозами, медіанний вік сягне вже 36 років. Тобто це стрибок на цілих 13 років лише за одне століття. Світ без перебільшення змінюється просто кардинально.
І тут виникають два головних питання. Чому ж так відбувається? І, що найважливіше, що це означає для суспільства? Саме це ми і спробуємо з'ясувати. Бо, знаєте, за цими простими цифрами стоїть тенденція, яка фундаментально змінює все наше життя.
Так у чому ж причина? А все насправді зводиться до досить простої, але дуже потужної формули. Люди живуть довше і народжують менше дітей. От і все. Соціологи називають цей глобальний зсув демографічним переходом.
Це, по суті, такий процес, через який проходить майже кожне суспільство. Дивіться, як це працює. Спочатку, коли, скажімо, медицина ще не дуже розвинена і народжуваність і смертність високі. Потім трапляється прорив, медицина стає кращою, смертність падає. І бах, демографічний вибух. І вже на третьому етапі народжуваність теж знижується. В результаті населення не просто стабілізується, а й неминуче починає старіти.
І от, щоб зрозуміти цей тренд «менше дітей», соціологи використовують саме цей показник. Якщо говорити просто, він показує, скільки в середньому дітей народжує одна жінка за своє життя. І ось тут ключовий момент. Цей показник стрімко падає, практично по всьому світу.
Ну, давайте поглянемо на приклад США. У розпал бебі-буму, це в 1950-х, на одну жінку припадало майже четверо дітей. Уявляєте? А сьогодні? Сьогодні менше двох. Це ж не просто суха статистика, це фундаментальна зміна самої структури і сім'ї, і всього суспільства.
Добре, тепер ми приблизно розуміємо, чому населення старішає. Але що ж таке старіння саме по собі? З точки зору соціології, це не щось одне, це цілий комплекс – біологічний, психологічний і, звичайно, культурний досвід.
Давайте почнемо з біології, з того, що найочевидніше. З віком тіло змінюється, і, звісно, ризик хронічних захворювань зростає. От, наприклад, у США майже 8 із 10 людей віком за 55 живуть принаймні з одним таким постійним захворюванням.
Але, на щастя, є й хороші новини. Завдяки сучасній медицині, кращому способу життя, період нашого активного здорового життя стає довшим. Є така теорія, її ідея в тому, щоб ніби стиснути весь період хвороб до самого кінця, даючи людям якомога більше здорових, повноцінних років.
Та все ж, попри всі неймовірні успіхи медицини, сам біологічний процес старіння, або, як кажуть вчені, senescence, він неминучий. Це, по суті, природне зношування організму, яке відбувається з плином часу.
І знаєте, що найцікавіше? Наука досі не має однієї остаточної відповіді на питання, а чому, власне, ми старіємо. Є дві основні ідеї. Одні вчені вважають, що наше тіло просто зношується як механізм, накопичуючи пошкодження, а інші припускають, що в нашій ДНК закладений такий собі годинник старіння, який відраховує час.
Тепер давайте про психологію. Є ж такий поширений стереотип, правда, що сталість – це обов'язково серйозне погіршення розумових здібностей. Але насправді дані показують зовсім іншу картину. Лише близько 7% дорослих, яким за 70, страждають від справді серйозних проблем із пам'яттю чи інших когнітивних розладів. Але крім біології і психології, є ще третій і, можливо, найважливіший аспект – культура. Те, як суспільство ставиться до старіння. Воно бачить у літніх людях мудрих старійшин, носіїв досвіду чи, може, списаних з рахунків динозаврів. Відповідь на це питання і визначає їхнє місце у світі.
І це не просто філософія, це культурне сприйняття має абсолютно реальні наслідки. Тому що вік, так само як, наприклад, раса чи стать, стає фактором, який визначає місце людини в суспільній ієрархії і, відповідно, її доступ до різних можливостей.
У соціології для цього навіть є спеціальний термін – вікова стратифікація. Ідея насправді проста. На різних етапах життя суспільство дає нам різний рівень влади, багатства і привілеїв. І один з найпоширеніших і найболючіших проявів цієї нерівності – це ейджизм, тобто дискримінація за віком. Особливо гостро це відчувається, звісно ж, на ринку праці.
Ну, наприклад, деякі роботодавці можуть несправедливо узагальнювати і думати, що старші працівники, мовляв, менш продуктивні або там не встигають за новими технологіями. Хоча, до речі, багато досліджень доводять якраз протилежне.
І така нерівність, звісно, має цілком реальні фінансові наслідки. Через оці упередження та обмежені можливості, в тих же США, наприклад, 8,8% людей віком за 65 живуть за межею бідності.
Але ж проблема набагато глибша, ніж просто фінанси. От просто задумайтеся про одне з найперших питань, яке ми ставимо при знайомстві. А чим ви займаєтесь? Наша ідентичність настільки тісно пов'язана з роботою, що вихід на пенсію для багатьох – це не просто втрата доходу, це, по суті, втрата частини себе, втрата відчуття власної значущості. І втрата роботи – це лише одна з багатьох змін, що відбуваються на останніх етапах життя. Тут, звичайно, виникають нові, часто складніші виклики. Це і потреба в догляді, і ризик соціальної ізоляції, і, звісно, неминучі зіткнення з думками про кінець життя.
І, мабуть, один з найболючіших викликів – це саме соціальна ізоляція, самотність. Вона посилюється через багато речей, і через те, що важче пересуватися, і через хронічні хвороби. І, мабуть, найважче – це через втрату друзів та близьких, які йдуть з життя.
Коли мова заходить про кінець життя, часто згадують відому модель Елізабет Кюблер-Росс – оці 5 стадій горя. Цікаво, що спочатку вона розроблялася для людей, які самі стикаються з неминучим кінцем, але зараз її частіше використовують, щоб описати, як ми переживаємо втрату близьких.
Тож, повертаючись до нашого головного питання. Сивіючий світ – це, як бачимо, не просто якась абстрактна статистика. Це фундаментальний виклик. Виклик нашим цінностям, нашій економіці, усім нашим соціальним структурам. І головне питання, яке залишається відкритим – чи зможемо ми адаптуватися? Чи зможемо збудувати таке суспільство, яке буде цінувати і підтримувати абсолютно кожен етап людського життя?